Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Чортківщині чоловік незаконно видобував корисні копалини. Інцидент трапився в урочищі Бичува, що знаходиться в селі Гончарівка. Порушник працював на самохідному тракторі без реєстрації із причепом, на якому був уже завантажений камінь. Правоохоронці вилучили лом, кирку, сапу та лопату. За попередніми даними, до приїзду поліції чоловік встиг викопати близько 3 кубічних метрів копалин. У скоєному житель Чортківщини зізнався. За його словами, камінь він планував продати. Через незаконний вилов риби на природно-заповідній території судитимуть двох жителів Тернопільщини. За даними слідства, у березні цього року місцеві жителі в період нересту виловлювали рибу у гідрологічному заказнику Сирецький. Своїми протиправними діями порушники завдали збитків рибному господарству України на майже 40 тисяч гривень. Розслідування у цій справі завершено. Незаконне позбавлення волі або викрадення людини інкримінують поліцейські Тернопільщини 40-річному мешканцю Одещини. Під час війни чоловік переїхав тимчасово в Ланівці. Він розповів, що його намагався вивезти у невідомому напрямку знайомий. Працівники поліції з'ясували, що підозрюваний теж приїхав до міста з іншої області. Обидва переселенці добре знали один одного і деякий час разом працювали. Саме через втрату роботи між ними склалися неприязні стосунки. Після чергової сварки потерпілий пошкодив автівку колишнього роботодавця, а той вирішив помститися. Під час зустрічі він силоміць запхнув чоловіка в автомобіль і поїхав з місця події. Потерпілому вдалося відкрити багажник і вибратися з машини просто під час руху. Про інцидент він розповів працівникам поліції. Підозрюваного затримали.
Спонсор показу. Історія у пляшці.